Так. Всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні у нас 1 серпня. Після дощова похмура погода, як бачимо, ще де-не-де покрапує дощик. І хочу показати вам капусту ранній сорт. Попередня розсада була вирощена в теплиці. Досить смачна, як для салату. Так, одну. Так, ось, де б то підібрати кращу. А, є. Ось така от головка у нас вийшла. Вага її більше пів кілограма. Ну, я думаю, так десь грам 800. Ось. А далі хочу показати вашій увазі, вам, мабуть, цікаво глянути буде на капусту сорту. Їх у нас тут є два, один з яких агресор і професор. Це у нас два сорти, два пізніх сорти. Збір урожаю припадає приблизно на вересень-жовтень місяць. Зараз, як ми бачимо, тільки починає формуватись головка. Почалися робитись гарні зав'язки. Ось така на сьогоднішній день ситуація по нашій капусті. Захищена вона фунгіцидами. Обробку пройшла від хробачків і шкідників, від білокрилки і від чорної мушки. Результат непоганий, як ми бачимо, під низом жовтих листочків не спостерігається, хвороба не йде, але все одно найближчими днями потрібно буде зробити повторний захист, що покажу в наступному відео.
Так, відео я вирішив об'єднати в одне ціле. Прийшов у нас якраз тиждень. Як ми бачимо, капуста підросла. Сорт Агресор і Професор, нагадую. І зібрали ми вже урожай вівса, який був тут поруч. Хто був уважний, помітить. Так, час настав нам захистити нашу капусту від хворіб і дати позакореневе підживлення, яке ми зараз будемо вносимо. Я вам детальніше пізніше про нього розкажу. Оприскувач, значить, я використовую, розкажу вам, фірма тут є Nowa. І для зручності в оприскуванні взяв таку довгу ручку. Виходить довга трубка, вона зазвичай для кроплення саду, але тут для зручності, для швидкості покращити швидкість, збільшити, я взяв її на капусту. Так, йдемо далі. Так, пішло у нас оприскування. Як я вже і казав, взяв собі довшу трубку, довшу ручку садову для окроплення дерев, тому що вона полегшує. Я беру більший захват і без проблем собі повільним темпом захвачую всю капусту. Ну, площа її тут є трохи більше 10 сотих. Ну, така площа, що на трактор нема що заправляти, легше взяти такий електричний оприскувач і покропити вручну. Щодо обробки. Зараз я забираю фунгіцидами хворіби грибкові, бо зараз такий час, що погода то дощ, то сонце, то дощ, то сонце, і буде захворювання грибкові. Треба дати фунгіциди і позакореневе підживлення. Я тут вношу біологічні, екологічні чисті продукти з БТУ центру. Це у нас є гумати і також Хелпрост, який використовують для окроплення пшениці, для засвоєння азоту з повітря. Ну, я хотів проекспериментувати, можливо, це і буде тут добре і спрацює на капусті. Ну, побачимо.
Так. Так, викропили ми один оприскувач і заправляємо інший. Відео роблю не для реклами, ні оприскувача, ні препаратів. Просто ділюся з вами досвідом. І може в когось є будуть пропозиції кращі. Так, заливаємо ми гумати. Бачите, які чорна рідина темного кольору і з додаванням хелпростану з надією, що капуста буде брати азот з повітря, як і пшениця. Так. І до повного води. Води з розрахунку на капусту я втрачаю два таких оприскувача по 18 літрів. Получається 36 на 10 сотих. Ну, доволі велика кількість води, спеціально для фунгіцидів, для кращої роботи. Йдемо далі. Хочу сказати за біопрепарати, що тут, як при окропленні, досить приємний запах. Не потрібно ніякої маски, ні нічого, не так, як в порівнянні з інсектицидами, деколи такий запах, що очі на чоло вилазять, а зараз, ну, приємний запах біопрепаратів, гуматів і інших мікроелементів. Аж любо сказати дихати. Так. Досить важливим фактором ще є при обробітку капусти таку погоду, коли один день дощ, один день сонце, не забути про прилипач, оскільки фунгіциди дуже дощем з легкістю змиються. Ну і, як то кажуть, будуть гроші на вітер. Вони неякісний обробіток від хворіб і, ну, підуть хвороби. Буде погано. Треба обов'язково влити прилипач, завдяки якому прилипне дана речовина до капусти і буде з довшим тривалим захистом.
Значить, мікроелементи, хелпрост, плюс гумати і плюс фунгіциди. Це є основний захист на зараз, на сьогодні. Ну, при капусті ще неможливо обійтися і без інсектицидів, оскільки мушка і біла попелиця з'їдають все. Тобто тут би було жахіття, тут би капусти ні серединки, нічого, весь урожай би пропав. Тому капусту ще практично неможливо без використання інсектицидів, тому що так як і по картоплі, колорадський жук, з ними треба боротися. Ну ось і все. Вже майже кінець, буквально 20 метрів, 30 до закінчення. Дякую всім за увагу. Кому було сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До побачення. Ставте коментарі, буду радий будь-якій інформації.